Усіх привіт! Усіх вітаю на своєму рукодільному каналі. Мене звати Лена. І зараз хочу вам показати далі свої ігрушечки. Ну, це вже буде серія така, повністю відео буде присвячене тянучкам. Так? Я, я вже повторюсь, ігрушечок дуже багато, тому ось така вона тянушечка, тому хочеться е, всі зняти, показати, так, кому хочеться, захочеться придбати таку ігрушечку своїм діткам. Е, тянучки, вони зараз в мене надзвичайно популярні, вони такі трендові ігрушечки. Так, вони не відстають від того лабубу, чи як там його. Так, ось таке-таке. Вони такі великі завдяки ніжкам, тому не знаю, як їх міряти. О, бачите, вони, вони надзвичайно великі, якщо навіть ось так витягнути, то буде, напевно, на всі тридцять сантиметрів. Так, ніжку. Тому вони такі. Так, таких у мене губка бобів є два. Це мій власний майстер-клас, так, на такого губка боба тянучку. Він є на каналі. Так, вони такі крутезні, бомбезні. Так, ось такі. Ось такі губки боби. Таких є два. Так, наступні це ось такі краби тянучки. Так, це також серії губка Боб. Ось такі. Таких у мене є три. Тут і різні оченята і різні сорочки. Так, ось такі вони у мене. Так, всіх, напевно, тягнути не потрібно. В принципі, вже зрозуміли. Так, ось таких є три тянучки. Також майстер-клас є на моєму каналі. Ось такого краба тянучки. Тянучки то моя любов, так, і вони завжди-завжди популярні, тому їх дуже цікаво в'язати, тому що вони і гарно купуються, і, і приємні, гарні ігрушечки. Так, висота. Висота краба десь приблизно також так, двадцять один сантиметр. Ну, якщо взяти очко і ось так витягнути його, то, напевно, буде всі тридцять. Так, так, десь буде двадцять вісім, якщо повністю витягнути очко. Тому не знаю, як тянучки міряти. Так, ось такі. Так, далі йде ось така жабка-тянучка. Ось така вона.
Так, жабка тягнеться ось так. Це мій власний майстер-клас. Майстер-клас є на моєму каналі. Тобто, коли я говорю, що це мій власний майстер-клас, отже, це ексклюзивна ігрушечка. Мало хто ще її зв'язав, тому що на моєму каналі, як ви самі бачите, дуже мало підписників. Тому це ексклюзивні ігрушечки і мало в кого такі є. Так. Ось така жабуська. Наступні тянучки. Це мавпочка-тянучка. Також майстер-клас є на моєму каналі. Так, тягнеться вона ось таким чином. Ну, всі ігрушечки, можна сказати, до тридцяти сантиметрів, так? В залежності, як їх, як їх міряти. Так, є в трьох кольорах. Є більш така ніжна мавпочка, тянучка. Ось така. Навіть не знаю, як її показувати. Вживу вони надзвичайно, надзвичайно такі круті, гарні. А от на камеру, як їх крутити, вертіти ними, показувати, то я навіть і не знаю. Ось така теж дуже крута в такому кольорі. Вона така надзвичайна. Так, є ось таких три тянучки. Наступні ось такі черепашки. Так, довжина черепашки десь приблизно шістнадцять сантиметрів. Тягнеться вона ось таким чином. Так. Таких залишилося ще дві. Так, майстер-клас я взяла на просторах інтернету. Так, ось такі тянучечки. Таких є дві черепашки, тянучки. Так, наступні це ось такі жабки-тянучки. У мене їх є зв'язано досить так багато, тому що взимку мені надійшло замовлення, щоб я зв'язала ось таких жабок. На жаль, ніяких предоплат я не брала, тому це, це моя була помилка, тому що жабуськи я зв'язала, але замовлення у мене ніхто не забрав, тому, тому вони залишилися зі мною. Але я не жалкую про це, тому що жабки вони бомбезні. І коли буду їхати на ринок, то буде вже з чим їхати. Так, ось такі жабки є тянучки. Так, в таких кольорах. Вони є різні, в різних кольорах. Так, ось такі крутезні. Цей колір, він такий весняний, весняний, гарний, дуже-дуже гарний. Такий він. Є в таких кольорах ось висота, висота жабки не поміряла. Десь приблизно так, двадцять шість сантиметрів. Так, всі вони тянуться ось таким чином. Так.
Так, є тільки в різних кольорах. Ось така жабка. Так. Ось така жабка в такому кольорі. Так. Є ось така навіть рожева, зеленоока красуня. Так, в такому кольорі. Так, наступні. Ось така в такому кольорі. Ручки я тут просто зав'язала, щоб вони не, не стирчали в різні боки. Так, ось така жабка. Така. Така вона не марка в темних кольорах, тому не буде. Ось така жабуська. Так. І ще одна, це ось така. Так що, коли вас замовляють іграшки, а особливо багато, так, по одній схемі. <clears throat> Так, моя порада, треба брати хоча б якийсь мінімальний на завдаток. Так, тому що люди не вміють шанувати ні чужої праці, так, ні чужого часу, але, але нічого. Як я кажу, зато в мене є іграшки на наявність. Так, і ледь не загубилася ще ось така жабка-тянучка. Так, з таким довгеньким язичком. Ось така. Нагадую, майстер-клас є на моєму каналі. Якщо ви майстриня, переходьте і в'яжіть. Ось такі тянучки є в мене в наявності. Я не зупиняюся, в мене є ще декілька ідей на тянучок, тому я ще буду працювати, так, і підв'язувати тянучки, і вже, правда, по своїх власних майстер-класах. Отже, це всі тянучки, що я вам хотіла показати на сьогодні. Усім щиро дякую за увагу і до наступних зустрічей!